Слава Ісусу Христу, мої возлюблені братики та сестрички, я продовжую разом із вами читати і вивчати святі псалми. Сьогодні у нас 26 й псалом. Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся, Господь захисник життя мого, кого устрашуся! Коли нападуть на мене противники і вороги мої, щоб пожерти тіло моє, то вони спотикаються і падають. Коли й військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли й ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого. Дивитися на красу Господню, щоранку молитися у храмі Його, бо Він сховає мене в домі своїм у день біди, сховає в оселі своїй, на скелю піднесе мене. Я піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене, принесу в домі його жертву хвали, буду співати і прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю до Тебе, зглянься на мене і помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє, шукай Господа, я шукаю лиця Твого, Господи, не відвертай же від мене лиця Твого і не відкидай у гніві раба Твого. Ти поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене, Боже, Спасителю мій, бо коли батько і мати покинули мене. То ти, Господи, прийняв мене, навчи ж мене, Господи, путей твоїх, і настанови на стежку правди задля ворогів моїх, не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене лише свідки, і злобою палають на мене. Але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих, надійся ж на Господа, і будь мужнім, нехай кріпиться серце Твоє, чекай допомоги від Господа. Мої возлюблені брати та сестри, козаки і козачки, будьте береженні, благословенні Богом, мир вам. Кажу вам до нових зустрічей!